Великі піщані бурі накрили кілька провінцій Китаю, зокрема столицю. У Пекіні дуже погіршилася видимість, а будівлі й дороги вкрило товстим шаром пилу. У місті, де живе понад двадцять один мільйон осіб, випустили жовте попередження про небезпеку. Такі ж зробили й у низці провінцій, зокрема в Шансі, Хебеї, Хейлунцзяні, Ляоніні, Хенані та Цзянсу. Водіїв закликали їздити обережно. Водночас перехожі кажуть, що попри бурі, запах пилу в метро і пісок на одязі, вони мусять і далі вести звичайне життя.
У метро пахне пилом, коли виходжу назовні, він не дуже відчувається. Якщо ж їхати велосипедом, то трохи холодно. Ось і все.
Коли сьогодні вийшов на двір, то побачив, що повітря брудне, всюди пил. На вигляд це серйозно. Але коли вирушаю кудись, то зазвичай їду на метро, тож наслідки піщаної бурі мене не дуже зачіпають. Мабуть, найнеприємніше те, що на тіло осідає більше пилу.
Індекс якості повітря в Пекіні становить коло п'ятисот мікрограмів на кубічний метр, як вважають, це небезпечно для здоров'я. Піщані бурі в районі Пекіна нерідко бувають в березні та квітні через близькість пустелі Гобі. Цьому сприяє і масштабне вирубування лісів у всьому північному Китаї.